Бажаю здоров'я, українці та українки! Я є студенткою Херсонського державного університету, факультету психології, історії та соціологія, кафедра психології. Звертаюсь до вас, майбутні наші студенти. Ви нам потрібні. Ми потрібні нашій країні. Бо скоро наша перемога, і нашій країні потрібні кваліфіковані кадри з психології. На нашому факультеті ви отримуєте основні базові знання для роботи, арт-терапія, методики, їх безліч і багато-багато всього іншого. А основне – це дуже теплу нашу українську родину. Отже, запрошую вас на факультет психологія, історія та соціологія. Разом до перемоги! Слава Україні!